Фіктивне розлучення та залишення неповнолітньої дитини з батьком надають право на перетин кордону? Відповідь на питання та роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка на практичних прикладах наприкінці публікації рішення суду. Часто звертаються із зазначеним питанням щодо формального розлучення та залишення неповнолітньої дитини з батьком для отримання правових підстав для перетину кордону. Рішення суду щодо формального розлучення та нотаріальний договір щодо утримання дитини батьком не наділяють батька право на перетин кордону. Але якщо рішенням суду ухвалено додаткові позовні вимоги, а саме щодо встановлення факту самостійного виховання дитини та залишення з батьком, тоді юридично батька має право на, на перетин кордону. Але прикордонники іншої думки та відмовляють у перетині кордону на зазначеній підставі. Позиція Державної прикордонної служби України за змістом пункт два шість правил категорії осіб, яким дозволяється виїзд за межі України, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема, абзац п'ятий статті двадцять третьої зазначеного закону визнача, визначає таку категорію, як чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Необхідний документ для перетину кордону, відповідно до роз'яснення прикордонників, яке мається на сайті Державної прикордонної служби, це рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, відібрання дитини, визнання матері безвісті відсутньою або оголошення померлою чи свідоцтво про смерть матері. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, у коментарях, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко.